Energy Boost – формула природньої енергії та витривалості. Сьогодні ми всі живемо у режимі підвищеного навантаження. Багато працюємо, тримаємо темп, допомагаємо іншим. Energy Boost створений для того, щоб підтримати ваше тіло, коли потрібно більше внутрішньої сили та стабільної енергії без стимуляторів. У кожній капсулі екстракт кордицепса, традиційного адаптогенного гриба із китайської медицини. Він підтримує вироблення клітинної енергії А Т Ф, допомагає організму адаптуватися до стресу та зберігати витривалість протягом дня. Дія накопичується поступово, без кофеїну та без різких піків і спадів. Одна таблетка один-два рази на день під час або після їди. Найкраще у першій половині дня. Курс вісім-дванадцять тижнів, після чого бажано зробити перерву два-чотири тижні. Для розумової продуктивності із Cognitive Boost, для повного енергетичного балансу із Q десять Power, а для вечірнього відновлення зі Sleep Harmony. Не рекомендовано дітям, вагітним і жінкам у період лактації. При прийомі лікарських засобів проконсультуйтеся із лікарем.